Артем Пивоваров – український співак, композитор та автор пісень, представник стилю New Wave Pop. Яскравий приклад того, яких успіхів може досягти самоучка із простої родини, щиро закоханий у музику. Артем народився двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у невеликому містечку Вовчанськ Харківської області. Мама співака медик. Батько пішов із сім'ї, коли Артему було близько року. Тож вихованням майбутнього співака займалася мама та бабуся. Мама хотіла, щоб син теж працював у медичній сфері, проте Артема із ранніх років приваблювала лише музика. У дванадцять років він вирішив навчитися грі на гітарі та вступив до музичної школи. Провчившись лише три місяці, Пивоваров покинув цю справу, оскільки її не влаштувала освітня система та підхід викладачів, але музикою займатися не кинув і сам освоїв інструмент. Серйозні кроки у шоу-бізнесі Артем зробив у дві тисячі дванадцятому році під назвою Art Ray. В рамках даного проекту він випустив два акустичні міні-альбоми «Нам не повернути» та «Якщо в думках». Свої пісні Артем викладав на YouTube і завдяки великій кількості переглядів, позитивних відгуків швидко став популярним у цій мережі. Точкою відліку серйозної музичної кар'єри Пивоваров вважає перше квітня дві тисячі тринадцятого року. Цього дня вийшов його дебютний студійний альбом під назвою «Космос». Влітку того ж року музикант випустив два кліпи на пісні «Спекотне літо» та «Рідне», які, які створив самостійно. Разом із виходом альбому Артем почав виступати з колективом музикантів у країнах ес ен де та на фестивалях.